Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Путін розповідає, що він отримав план. Вчора він провів екстрене засідання Радбезу, це фактично <clears throat> зібрання Ради національної безпеки. Він підтвердив наявність плану Трампа з 28 пунктів і назвав його модернізованим після Аляски. Також, до речі, цей Радбез не був приурочений до так званого мирного плану Трампа. Вони там придумали якісь інші свої події. Але так спонтанно Матвієнко, це от по центру на телевізорі ви бачите, запиталися, що ви там думаєте про план? Ну і він сказав, що він отримав, це модернізований план від Аляски. І ще, що сказав Путін, ми готові і до мирних переговорів, але це потребує предметного обговорення всіх деталей з запропонованого плану, заявив він. Після переговорів на Алясці зі сторони Сполучених Штатів Америки настала пауза, вона була пов'язана із відмовою з боку України. Предметною з Росією нова редакція мирного плану Трампа щодо України не обговорюється. Україна та її союзники перебувають в ілюзіях і мріють надати стратегічне ураження Росії. США не обговорюють безпосередньо з Росією мирний план щодо України, оскільки Київ проти. США просили Росію піти на певні компроміси, а Росія погодилась. Цікаво, на які? І також він сказав, що тенденція просування так званого СВО влаштовує їх, і вони готові далі воювати. Фактично сказали, що щось там Трамп запропонував, але вони готові далі продовжувати своє вторгнення повномасштабне в Україну. Хай це послухає Трамп, якщо має бажання. Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, от якщо подивитися на мапу 23-25 років, то просування з утратою мільйон одноразових своїх солдатів, ви якщо подивитися на мапу України, ви навіть не побачите різницю, чесно. Тому що мізерні просування в масштабах витрати одноразових солдатів, техніки, мільярдів грошей і, відповідно, рух по землі. Тому оце треба бачити Трампові, а він розповідає, що Україна так чи інакше втратить Донецьку область. Ось що він каже. Хоча я вам казав, ну от ви бачите, хоча я вам розповідав наступне, що велика кількість європейських лідерів та й самих республіканців, демократів на цих вихідних в США мають пройти протести проти так званого плану Віткоффа, давайте його так назвати, Віткоффа. Ну от ви бачите, це от заштриховано і показано, що з Донецької області мають вийти Сили оборони України. Натомість Росія буде виходити з тих маленьких заходів на північ фактично нашої країни і частково на Дніпропетровській області.